Розпочалася тисяча чотириста п'ятнадцята доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують стримувати натиск противника, завдаючи йому значних втрат по всій лінії фронту. За минулу добу зафіксовано двісті двадцять одне бойове зіткнення. Ворог завдав двох ракетних і дев'яносто авіаційних ударів, застосував дві ракети та скинув двісті тридцять шість керованих авіабомб. Також противник використав понад шість тисяч двісті дронів «Камікадзе» та здійснив майже три тисячі триста обстрілів позицій українських військ і населених пунктів. Під авіаударами опинилися Воздвиженка, Прилуки, Юльївка, Зелене, Верхня Терса Запорізької області та Гаврилівка на Дніпропетровщині. У відповідь ракетні війська й артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу і техніки противника. Найбільш інтенсивні бої тривали на Покровському, Гуляйпільському та Лиманському напрямках. Активні атаки ворога також зафіксовані на Костянтинівському, Краматорському та Південно-Слобожанському напрямках. За минулу добу втрати російських військ склали тисячу сорок осіб. Українські захисники знищили танки, бронетехніку, артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню, сотні безпілотників і автомобільну техніку ворога. Сили оборони України продовжують методично знижувати наступальний потенціал агресора та утримують контроль над ситуацією на фронті.